Вітаю вас, шановні дев'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію дев'ятого класу. Осьова симетрія. Осьова симетрія теж є рух. Означення. Точки А і А один називають симетричними відносно прямої L, якщо пряма L є серединним перпендикуляром відрізка А А один. Якщо точка А належить прямій L, то її вважають симетричною самій собі відносно цієї прямої. І ось тут на малюнках ви бачите, як побудувати точку симетричну даній відносно прямої. Що треба зробити? З точки провести перпендикуляр до прямої L і на продовженні перпендикуляра відкласти точку на такій самій відстані, так, щоб ця пряма стала серединним перпендикуляром. Якщо точка симетрична відносно осі Y, то що, подивіться, у неї ордината, тобто Y координата не зміниться, а абсциса поміняється на протилежну. Якщо точка буде симетрична відносно осі Х, то навпаки, вісь, вірніше, абсциса буде без змін, а ордината зміниться на протилежну. Осьова симетрія є рухом, так як я сказала, і все, що стосується доведення, будьте добрі, опрацюйте самостійно, це дає вам можливість напрацювати власні навички доведень. Фігуру називають симетричною відносно прямої L, якщо для кожної точки даної фігури точка симетрична є відносно прямої L також належить цій фігурі. Фігури, певні фігури мають осі симетрії. Роздивіться ці малюнки. Що ж таке вісь симетрії? Пряму називають віссю симетрії, якщо кожна точка фігури через цю пряму переходить сама, фігура переходить сама в себе. Наведемо приклади. Малюнок вісімнадцять чотири. Рівнобедрений трикутник. Пряма, яка містить його висоту, вона ж буде містити і медіану, і бісектрису. А значить, вона буде серединним перпендикуляром до основи. Таким чином, кожна точка основи перейде, основа перейде сама в себе, і бічні сторони перейдуть одна в одну. Тобто пряма, що містить висоту рівнобедреного трикутника, вісь симетрії. Вісью симетрії кута є пряма, що містить його бісектрису. Вісью симетрії рівностороннього трикутника він має три осі симетрії, бо е, у рівностороннього трикутника висота бісектриса і медіана, проведена з кожної вершини, співпадають.
Малюнок вісімнадцять сім. Дві осі симетрії має відрізок. Це його серединний перпендикуляр і пряма, що містить його. Квадрат має чотири осі симетрії, як на малюнку вісімнадцять вісім. Коло містить безліч осей симетрії, це всі прямі, які будуть містити його діаметр. Безліч осей симетрії має і пряма, вона сама пряма та будь-яка пряма перпендикулярна до неї, бо пряма ж не має кінців і тому не буде мати серединного перпендикуляра. Тобто будь-яка перпендикулярна пряма до неї буде віссю симетрії. В підручнику розглянуто декілька задач. І теж я вам рекомендую їх розібрати самостійно, щоб я не витрачала на це час. Детально все описано, дивіться, думайте, міркуйте. А ми з вами перейдемо до розв'язування завдань, достатньо простих, це ще початковий середній рівень. І так, побудуйте образи фігур, зображених на рисунку, якщо вісь симетрії, ось ця червона лінія L. Що вам треба зробити? Вам потрібно взяти ось у трикутника кожну вершину, перпендикулярно перенести на таку саму відстань через пряму L. І так кожну точку, з'єднати їх відрізками. Буде трикутник, образ цього. Для кола у вас переміститься перпендикулярно на таку відстань центр, а радіус буде без змін. Центр перемістите, радіус виміряєте і проведете коло. Так само кожна точка цієї фігури перейде перпендикулярно знизу наверх, зверху вниз, на таку саму відстань. Коли ви будете виконувати зображення в зошиті, зробіть так, щоб ці фігури одна на одну не накладалися, бо буде, ну, неохайно. Поставте відео на паузу і спробуйте це зробити самостійно. Це просто, дуже просто. І так, подивіться, одна точка перейшла, друга точка перейшла на три клітиночки вниз і третя точка перейшла на чотири клітиночки вниз. З'єднали відрізками, все отримали трикутник симетричний даному відносно прямої L.
Для кола центр перемістився на півтори клітинки вниз від прямої L. Радіус той самий взяли і зобразили. Я не виконувала зображення. Для третьої фігури нижня точка дві клітинки вгору. Далі ця точка перейшла дві клітинки вниз, ця точка одна клітинка вниз, дві точки вниз від прямої і ця точка вгору на дві клітинки. Провели відрізки і отримали фігуру симетричну даній відносно прямої L. Достатньо просто так, як я і говорила. Точки А і Б симетричні відносно прямої L. Побудуйте пряму L. Нема прямої L. Малюнок дан, точки А і Б. Ну ви ж, мабуть, запам'ятали, що пряма L, вісь симетрії, вона є серединним перпендикуляром відрізка А Б. Значить, наша задача зараз полягає в тому, щоб побудувати до відрізка А Б серединний перпендикуляр. Для цього ми візьмемо циркуль. Розхил циркуля візьмемо більший, ніж половина відрізка А Б. І будемо робити надсічки. Голку поставимо в точку А, зробимо надсічки з обох боків, і в точку Б надсічки з обох боків. І тоді у нас утворяться точки перетину, ось так, з обох боків, і через ці точки перетину проведемо вісь симетрії. І вона буде серединним перпендикуляром відрізка А Б. Маю надію, що ви зрозуміли те, що я проговорила. Взяли циркуль, розхилили циркуль більше, ніж на половину відрізка А Б, поставили в одну вершину голку, зробили надсічки з одного боку і з іншого боку. І тоді голку поставили в другу точку, знову зробили надсічки з тої, з тої сторони. Ці надсічки мають перетнутися, частинки кола. І через ці точки ви проводите пряму, вона буде серединним перпендикуляром. Так, безумовно, що я запрошую вас спочатку працювати самостійно. Так буде ефективніше ваше навчання. Читаю я. Доведіть, що пряма, яка містить медіану рівнобедреного трикутника, проведену до основи, є його віссю симетрії. Ну, ми вже сьогодні про це говорили, що Точки мають бути симетричними відносно прямої L. Тобто пряма буде серединним перпендикуляром. А якщо ми візьмемо рівнобедрений трикутник, то пряма, що містить медіану, вона ж буде містити і медіану, проведену до основи. Да, це важливо. Медіану проведену до основи. То вона ж буде містити і висоту, проведену до основи, а значить буде і через середину проходити, і перпендикуляром буде. Ну, це все треба записати словами. Медіана рівнобедреного трикутника, проведена до основи, є його висотою, отже, серединним перпендикуляром. Значить, пряма, що містить медіану рівнобедреного трикутника, проведену до основи, є його віссю симетрії. Все, доведено. Завдання середнього рівня – це дуже просте завдання. Тренуємося далі. На рисунку зображено рівнобедрений трикутник А Б С і пряму L, що містить його висоту, проведену до основи А С. Відрізки А М і С М – медіани трикутника. Укажіть образи точок А і Б, медіани С Н і сторони А С при симетрії відносно прямої L. Висота рівнобедреного трикутника є його медіаною, тож пряма L є його віссю симетрії. А М і С Н – медіани, це значить, що точка М – середина Б С, а точка Н – середина А Б. Таким чином, через вісь симетрії L А переходить в С, Б переходить в саму себе, С переходить в А, С Н перейде в А М, сторона А С перейде сама в себе, в С А. А переходить в С, С в А, значить сторона А С в С А. Все. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, будьте наполегливі. Коли ви розбираєте теоретичний матеріал, дуже важливо навчитися розбиратися в тому, що там написано. Це така корисна навичка – здобувати е, знання за допомогою текста. Критичне мислення називається. Я бажаю вам успіху, тренуйтеся, напрацьовуйте навички і досягайте своїх вершин. До зустрічі!